Останній місяць літа серпень багатий не лише на врожаї овочів і фруктів, а й ціни на них. Бо, не дивлячись на дозрівання більшості сортів літніх вітамінів, ціни на них не поспішають падати. Мрія вегетаріанців фруктово-овочеві ряди на ринку розкішні. А от ціни ще липневі. Помідори по п'ять гривень за кіло, огірки по три-чотири, капуста і картопля по три гривні за кілограм, баклажан п'ять, морква і перець по шість гривень за кілограм. Найдорожчий часник. За нього правлять аж тридцять п'ять українських гривень. Серед місцевих фруктів пропонують домашні яблучка, антонівку, білий налив та слава побідітелю. За них просять по чотири-п'ять гривень за кіло. А серед заморських – персик, дорожчий за рідне яблучко майже втричі. Кілограм його коштує вісімнадцять гривень. Диньку родом із Херсону оцінили у шість гривень за кіло, а найбільшу смугасту ягоду – у півтори. На вигляд овочі і фрукти такі, як щойно зірвані з грядки. А що всередині, навіть продавці не завжди знають. Тому краще купувати все вирощене на рідному городі, а особливо для дітей, діляться покупці. Те ж саме стосується і молока. Півторалітрова пляшка домашнього коштує шість гривень. За сметанку просять чотирнадцять гривень за півлітра, а за грудочку сиру – дванадцять-чотирнадцять гривень. Півкіла масла коштує від чотирнадцяти гривень. Трохи лякають і ціни на хліб. За буханку чорного просять чотири гривні, а за батон – три шістдесят п'ять. Ціна на нього зросла близько тижня тому, ділиться продавчиня. Відбулося помітне здорожчання і у м'ясних рядах. Кілограм м'яса тут можна придбати і за п'ятдесят, і за шістдесят гривень, а сальце за тридцять.